Платити я не збираюсь, хочу потрапити безкоштовно. Зараз я буду безкоштовно куштувати сир. Цей неймовірний краєвид мені обійшовся правильно в нуль євро. І тепер по-красивому ми пішли звідти. Усім агой, я Влад, позаду мене головний музей Амстердама, а це означає, що сьогодні вам покажу, як провести вікенд в Амстердамі всього за сто євро. Ну а перед тим, як почати, прошу вас підписатися на цей канал, прокоментувати це відео та лайкнути його. Let's go!
Як я дістався Амстердаму? Їхав фліксбасом з Братислави. Дешевих авіаквитків в Амстердам майже немає. Вилітають або у Брюссель, або у Ейндговен, а звідти дістаються вже автобусами до міста. В Амстердам я приїхав ще тому, що купив квиток на концерт Мадонни. А тепер Амстердам. Let's go! Мій день починається у хостелі Via Амстердам. Ціна за ніч п'ятдесят євро. Найдорожчий хостел, в якому я був. Щоб дістатися центру міста, треба купити квиток на метро три сорок або потяг три шістдесят. Краще за все знайомитися з Амстердамом з центрального вокзала, так як він знаходиться у центрі міста.
Боже, як холодно. Ви би знали. Ну, точніше, мої руки змерзли. От. Але все рівно я радію тому, що я в Амстердамі.
Починаю я прогулянку з району Де Валлен. Це найстаріший район міста, знаменитий тим, що саме тут знаходиться квартал червоних ліхтарів, але про це вже згодом.
Позаду мене оця от будівля — це е, таємна церква в Амстердамі, Амстерклінк. Туди ми трохи пізніше підемо.
Головна площа міста – площа Дам. Тут розташовані Королівський палац, де проводять час від часу екскурсії, музей Мадам Тюссо та Нова церква.
Я зараз іду в музей Ван Гога. Платити я не збираюсь, хочу тут потрапити безкоштовно. Мені вже вісімнадцять, але по моєму обличчю так не скажеш. Тому сподіваюся, що не запросять документи і я безкоштовно піду в музей.
Він хотів поснідати чимось цікавим, чимось нідерландським. Макдональдс. Євро дев'яносто п'ять чізбургер. Ну тому що все зараз зачинено, а я голодний. Тому так.
Амстердамський Бегінаж – найстаріший закритий двір у місті. Тут по периметру розташовані сорок сім будинків та церква. Також на території знаходиться найстаріший дерев'яний будинок у місті, збудований у тисяча п'ятсот двадцять восьмому році. Мережа фастфудів Фебо. Відмінність є у тому, що ви самі можете дістати їжу з мікрохвильовки, заплативши за неї тільки карткою. Я спробував крокет. Це така невелика котлета з м'ясного чи овочевого фаршу.
Це такий амстердамський фастфуд Крокетен. Тут в мене яловичина з начинками різними. От, коштує три євро. Я хотів налічки заплатити, але мені такі кажуть only card. Думаю, ну ладно, only card так only card. Ну що, зараз момент X. Чи вийде у мене потрапити в музей Ван Гога, чи ні? Як ви зрозуміли, я пройшов.
Тут зберігаються такі знамениті полотна, як автопортрет, соняшники та спальня.
Ну що, у мене вийшло безкоштовно потрапити в музей Ван Гога. Сподіваюсь, що сюди також я зможу потрапити за нуль євро, тому що бронював я квитки всі по нуль євро, звісно. Попитка не питка, як то кажуть. До речі, щоб потрапити в музей Ван Гога, навіть не безкоштовно, а саме просто туди прийти, то треба бронювати квитки заздалегідь, моніторити на сайті. Ось тут буде сайт. Моніторити на сайті квитки і можете собі придбати. У мене був sold out на мою дату, але я в якийсь день зайшов, з'явилося вільне місце на десяту сорок п'ять. То я вже тут.
Рейксмузеум також потрапив абсолютно безкоштовно, але паспорт перевірили. В ітозі я можу точно стверджувати, навіть якщо вам є вісімнадцять, ви можете безкоштовно відвідати цей музей, а він вартий вашого візиту, бо тут знаходяться шедеври живопису Яна Вермеєра та Рембрандта ван Рейна. Саме тут зберігається знаменита картина «Нічна варта» Рембрандта та «Молочниця Вермеєра».
Далі я вирішую пройтись районом тих самих трьох каналів Амстердама. Особливим є район канала Геренграхт, так як розташовані нетипові для Амстердама палаци. Тут давали купляти не одну ділянку, а дві, завдяки чому заможні власники могли будувати палаци. Частину з цими будівлями називали «Золотий закрут».
Зараз я буду безкоштовно куштувати сир. Буду робити вигляд, що я збираюсь його купляти. Я успішно пробую ці всі сири. Безкоштовно поїв сир, я вважаю, це успіх. Я ще такі смаки спробував. Сир з кокосом, сир з пивом, сир з лаванди. Халява продовжується. Я збираюся безкоштовно подивитися на один собор. Він дуже красивий. Але, але не можна, як, не можна сюди зайти, прям внутрі дивитися його. Хоча мені цього достатньо. Звісно, я повністю не можу подивитися собор, але е, за вхід платити тринадцять євро, щоб подивитися собор, дякую. В наступний раз. Так, непомітно ми прийшли в квартал червоних ліхтарів. І на оцій нікому невідомій вуличці знаходиться така краса.
Таємна церква Амстердаму Амстелкрінг. У шістнадцятому столітті під час реформації в Нідерландах основною релігією став кальвінізм, а католицькі монастирі та церкви були закриті або передані протестантам. Таким чином католики почали будувати церкви у власних будинках. Влада до цього явища відносилася нормально, бо це було не публічно. До сьогодні у місті збереглась лише одна така церква, яка знаходиться біля того самого кварталу червоних ліхтарів. Звичайний квиток коштує шістнадцять євро, студентам десять дев'яносто п'ять. Окрім самої церкви, всередині можна побачити, як жили багаті купці у той час.
Секретна оглядова на даху Хілтон. Бар Люменейр знаходиться на одинадцятому поверсі готеля Хілтон. Заходите на ресепшн, питайте, як дістатися бару, вам покажуть, де є ліфт, підіймайтеся на одинадцятий поверх та абсолютно безкоштовно отримуйте найкращий краєвид на Амстердам.
І цей неймовірний краєвид мені обійшовся правильно в нуль євро. Мені здається, це набагато краще, аніж оця оглядова за тринадцять. Друзі, підіймайтеся на руфтоп-бари, і буде вам щастя. І тепер по-красивому ми пішли звідти.
Голландські вафлі дешевше за все купляти у супермаркетах Альберт Гейн. Ціна два дев'яносто п'ять. Квартал червоних ліхтарів існує з дванадцятого століття. Вже тоді у вікнах стояли жінки та кликали здебільшого моряків до себе. Щоб відрізнити будинок, куди можна було війти за наданням інтимних послуг, на дверях вивішували червоний ліхтар, звідти і назва. Ось точка, де я хотів спробувати голландський оселедець, але я не встиг по часу, точку залишаю.
В принципі, в Амстердамі можна безкоштовно їсти. Просто приходите, пробуйте сир так з одного магазина в інший магазин. Так от, так наїстися можна. Я зайшов у Фебу в ітозі, взяв собі крокет-бургер.
Як це приїхати в Амстердам і не пройтись каналами міста? Така екскурсія тривалістю у півтори години мені обійшлась у п'ятнадцять п'ятдесят. Мені здається, що це навіть бюджетно, адже окрім цього ви отримаєте безкоштовний аудіогід. А далі сталася казка. На вечір в Амстердамі випав сніг. І відчулася справжня різдвяна атмосфера.
Позаду мене площа Дам, а це означає, що я закінчую свій вікенд в Амстердамі. По сумі я витратив дев'яносто п'ять євро і п'ятнадцять центів. Якщо вам цікавий контент про подорожі, то welcome to my channel, friends. Ну, а я з вами зустрінуся вже у наступному місті. Bye!